Ой, кавалерка, маленька купа роботи, всю бульбу мусив скропити, щоб не повилазила того мені лобода, бо то нема сили вже ябити. Я же ще так замучив, дивлюся, твого молоде, воно зараз ніц не робить. А воно має все, воно має все, розумієте? А мені мама колись повідала: Льоня, вчися в школі, будеш якимось бухгалтером, будеш гроші головою заробляв. А я такий був, що я ще навіть умудряв перерву прогулювати, знаєте. І тепер катво на городах пашу. Я ж і так схуд від того роботи, я вже важу як 2 літри пива, ви розумієте, бля. Ну але вже ще взяв такий в мене тяжкий хрест, ну тому що вже то що робити. Ще оненько до мене дзвонив мій кінтафурик, близький ми з ним, боже, що ми з ним пережили. Просив мене на весіля. Каже, ходи, або ж там тамадовка, ти зараз вип'єш трохи людей позабавляєш, з дружками тролі, льолі будеш робив туди-сюди. Я кажу: Сергію, я тебе кілька раз просив, я тобі толкував, кажу, не пхай свої пальці, куди попало, особливо обручальні кольця. Не послухав, хлоп зараз пропаде, в нього ще така баба та паскуда, ну на його не відпустив, що, він вже буде о, сидів за рішоткою, розумієте? А то зараз думаю, нащо вам ще молодим так скоро женити? Ну для чого? Ви зараз раз, два, фігаро там, фігаро ту наліво пішли, вже з другу ще проснув, ще розвели і вже село має про що повідати. Ну, то так і є. Але мені по весіллю не можна ходити, бо я є дурний, я виріс в клічі, я з лісу, розумієте? І мені ой, фаза падає, і все, я вже не перебираю, молодий, молода, староста, його мама, і в сраті, мене як хтось виведе, і все. Раз кажу, був на весіллю, я зі сторони молодої був, а в неї хлоп був, вона трошки мав карточку, кажу, тобі на Матюшенка лежав, щось си випив і пішов до неї скакати. Я перед гостями, ну і даю слово, кажу, я от йому, як не всадив, пів весіля ходив і сміяв ясними, розумієте? Приїхали поліцаї, мене крутять, вони ще мене чуть будуть били. Я кажу, ні, ну, зніми погони, вийди на траву зі мною, давай без погонів. А я, всі ще бояли, курва мать. То ледве мене запхали в бобіка, а що ви думали? Я то всі переписував з одною лялею, зараз Льоня в активному пошуку. О, і вона мені починає писати: а ти віриш в кохання і так далі. Ну, я відписую конкретно ясно, говорю, та як є, що я буду їй брехав. Кажу, я колись не вірив, що існує вічне кохання. Ну, але потім я зустрів пиво. Мала впала. Я кажу, ну а ти що думала? Кажу, я же не в тім віці, що мені о, і за манди голову зносить. Дитинку. Кажу, я же в такому віці, що ти мені напишеш після 10-ї, то я тобі ж відповім, що старання, бо я вже сплю така година, знаєте. А треба шукати мілфочок, пацани, шукайте мілфочок. Ті баби знають, як втішити дитину. Боже, що вони витворять? Ще як не мали, то си пошукайте, будете в шоці. Пацани, а знаєте, як відрізнити мілфу від простої баби? Бо багато хто з вас, може, там має якусь там років 30, він вже думає, що мілфа. Ні, та то ще не є битий воїн, я вам повім так. Нормальна корінна мілфа має вам після файного кексу сказати: ой, синку, дай Бог тобі здоров'ячка. О, тоді ви можете сміло казати, що ви мали мілфочку. А то всі решта, де, та то є аферистки, вони тільки косять, курва мать, під таких старших чуток. А справжня, вона знає, як себе поводити з хлопом, як себе з дитинкою поводити. Так що, пацани, майте собі на заміточку.
Так, молодіж, команда, дорогенькі наші перекупи. Продаю свою лайбу, свого тріпачка. Подивіться, яка ляля, та що ти? Красота. Так от, чесно для вас роблю дуже солодку ціну. 25 косарів. От, ну, як від серця відриваю, чесне слово. Хто любить якраз економію, та тачка є для вас. 25 штук і фляжку таку на той некрашений капот. І собі їздити на такій файній авдюшці. Але тако зараз без лишніх питань, який пробіг, звідки пригнана, бита, не бита, Америка, не Америка. Давайте вже би я того не чув, тому для вас даю солодку ціну. Приїхали, забрали, поїхали щасливі і ще возите без всяких нарікань. Машинка огонь. Зараз вам ще покажу, розкажу, що тут по ній є. Багажник того сам ще відкриває, не треба того догори днизу юзати, що по красоті. Тут навіть то ще з ноги тако відкриває, треба того намасти. Я просто того не вмію, але воно ще відкриває, ми вже раз пробували. Що ще закриває? Так, йдемо до себе салона. Пам'ять сидінь, га? То не ваші ланоси з подлокотниками. Подивіться, сідушечки, все чікіляля. Ну, тут всі мої діти полишали трошки на сідушці після баби, ну нічого, то ще відітре. Дивіться, в нас тут є проекція, вирізання фар, то є фари, то що вирізають, то ті фари дуже модні. Камери 360, подивіться. Що по красоті, а? Підігріви, тримання полоси, срака мотика, коротше. Тут є всього аж забагато, ви і так з тим користувати не будете. Можливо, у когось є варіант, щоб обмінятися на якусь двохсоточку з мінімальною адекватною доплатою моєю, або маєте, може, якусь старішу, щоб ключ на ключ поміняти ще. О, дивіться, яка красота, га? Боже, та в неї рило гарніше, ніж моє, я вам повідаю. Так що пишіть на нашу сторінку Cooperation, вам там дадуть відповідь, що як має бути. Домовимося, може за якийсь обмін, ні, за налічку, приїхали, сіли, по 20 грам випили, поїхали і все, подивіться, як ті фари ще світять, боже, боже, яка вона прекрасна. Подиви, подиви, ще одне зробимо, зараз я вам то притемню, дивіться. Та ви їдете, боже, ви себе чуєте королем, так само, як і я. Машина болота не виділа. Так що, братва, чекаю, поки хтось її забере з вас.